Друзья, всім привіт! Ну от і настав той довгожданий день, коли я їду убирати свою пшеничку. Сейчас у нас десь примерно начало 9 утра. Їду по балці, ось роса бешена. Ну та нічого. Машина приїде на 10 часов. Думаю, з 10 можна буде вже пороть. Ну, що вам сказати, друзья, по настроению? Їду, <laughs> як той Володька з Тіктока. Такий в білій футболці, наглажений, як на свято. Ну, а що ж, друзі, це ж вінець хліборобської праці. Жнива. Так що, щас їду, розчехляюся, підчіпляюся і буду ждать, поки спаде роса. Так що, друзі, сьогодні буде цікаво. Наблюдайте. Всім приємного перегляду. Так, ну що, друзі, така от пшеничка. Що вам сказати? Короче, даже ось начало 10-го вже, ну, вона ще влажна. Земля вообще мокра, мокра. Надо ще час гулять, як мінімум. Отака на вид. Ну, бачу вже ось, дивіться, якщо видно, вже починає вона розкриватися, вже скоро почала сипатися. Так що якраз вовремя. Такий от масивчик. Край положений всплошну. Ну а що, Джоні вже на поготові. Ждем і починаємо. Ну що, друзі, перший бункер пішов. Ну, влага починав там 14,3, но, мабуть, уже все нормально. Пиляка йде, все в порядку. Еле зжував тут лежачку оцю. Ну, зараз уже осталося, воно все стояче вже. Хоч би ще один бункерець набрати з 3,5 гектар. Напомню для нових підписчиків, зрителів, що це ж пшениця без удобрений. Ні з осені не було нічого, ні весною нічого не давалося. Один проход ротаційної борони. Все. І гербіцидна обработка. Так, друзі, ну що, їдемо косить, в общем. Зараз синові передам камеру. Хай трошки поснімає в роботі.
Так, що я вам скажу, друзья? Пока пшеничка радує. В общем, десь осталося. О, десь осталось у мене гектара 2. Ну і окончательний результат уже скажу туди, після вісової. Ну, а так нічого. Нормательно, як я кажу. Так, ну що ж, будемо докашувати, бо мені самому інтересно, що ж за результат буде.
Ой, друзья, ой, добігає вже день напружений до кінця. В общем, що в мене? В мене получилося, я вже не хочу зараз считати, вже голова не соображає. В общем, 6,5 гектар 30 тонн. От і считайте. Потім дружбанчику скосив. Десь у нього, ну, 37 десь отак сипануло. Ну і визвали ж другу машину, а в неї, виходить, недогруз. То ось прихватили ще один пайок. Тут ось пшеничка вообще не годна. Сипе десь двадцяточку. Вже докашую. Та й буду, наверное, на сьогодні шабашить. Воно щось он затягує. Може, ще й дощик ляпнуть. Ну, в общем, друзья, вот такие дела. В общем, довольний, довольний я урожаєм. Та ти що? Без добрив такий результат, це вообще бомба. Так що, друзья, на цьому буду закруглятися. Всім мирного неба, крепкого здоров'я, удачних жнив, щоб нічого не ламалося. Ну і до нових відео. Пока, друзья.